У Кременчуцькому ліцеї №6 «Правобережний» сьогодні було по-особливому тепло. І все це через дитячі усмішки та щире бажання робити добро. Тут провели благодійний майстер-клас у межах акції «Святий Миколай дітям», який об'єднав учнів, батьків і педагогів навколо спільної мети – подарувати свято тим, хто цього найбільше потребує.
Сьогодні ми завітали до Кременчуцького ліцею №6. Хочемо висловити величезну подяку за те, що вони долучилися до благодійної акції «Святий Миколай дітям». Сьогодні у них проходить творчий майстер-клас за благодійний внесок. Також в них проходить збір, вони збирають і канцтовари, і засоби особистої гігієни, і солодкі подарунки. Хочемо сказати, що етап з офісами у нас вже закінчується. 1 та 2 грудня ми вже зберемо по школах все, що вони зібрали. І далі 5 грудня кожна соціальна установа отримає солодкі подарунки, подарунки індивідуальні. Тому дякуємо усім небайдужим, хто долучився.
Під вправними руками дітей народжувалися яскраві новорічні прикраси, зроблені з теплом і любов'ю. Кожен охочий міг не лише створити власний виріб, а й підтримати добру справу, адже зібрані на майстер-класі кошти спрямують на подарунки для дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Цього року ми вирішили доповнити благодійну акцію «Святий Миколай дітям» новою ініціативою такою творчою створити майстер-клас по виготовленню новорічної прикраси для ялинки. Особливо дуже приємно, що в нашому ліцеї в цьому році відкрився гурток прикладного ужиткового мистецтва, керівником якого є Кисельова Оксана Олексіївна. Вона саме сьогодні проводить цей майстер-клас і поділиться своїм досвідом та своєю творчістю і зарядить діток своїм натхненням далі робити такі добрі справи. Щиро дякую всім за таку активну участь у цьому майстер-класі. Дякую волонтерам, моїм помічникам, що допомагають постійно. І разом ми створюємо новорічні дива.
Щороку навчальний заклад із задоволенням бере участь у акції «Святий Миколай дітям». Для педагогів та учнів це не просто традиція, а можливість щиро долучитися до добрих справ і підтримати дітей, які особливо потребують уваги в передсвятковий період.
Кожного року напередодні свята ми об'єднуємо свої сили, щоб дати діткам, які потребують, частинку нашої любові та турботи, а саме діткам з дитячих будинків та з малозабезпечених сімей. Акція проходить дуже дружньо та натхненно. Наші учні залюбки приносять різні подарунки, такі як солодощі, канцтовари, різні засоби особистої гігієни. А волонтери залюбки сортують це, допомагають робити пакунки та створюють неймовірну атмосферу у школі, атмосферу доброти.
Участь у таких заходах вчить дітей не тільки творчості, а й чуйності, вмінню помічати потреби інших і розумінню, що навіть невеликий внесок може стати важливою підтримкою.
Якщо я долучаюсь до цієї акції, то я дарую частинку себе, частинку своєї любові та свого тепла дітям, яким дуже це потрібно, особливо в наш цей тяжкий час. Ну, це дуже потрібно. Тому я завжди хочу допомагати, ставати волонтером. Це дійсно добре та й круто.
Тому хочу усіх залучати до акції «Святий Миколай дітям». Ця акція триває вже багато років. Вона <clears throat> стільки тепла подарувала та любові усім дітям, тому прошу усіх долучайтесь.
Організаторами акції є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту, департамент соціального захисту населення за підтримки Кременчуцької міської влади. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.